Запрошуємо всіх шанувальників футзалу. Номером 8 він на вістрі атаки. Володимир Цвик. На допомогу приходить Дударенко. Удар в дальній кут. Данило Горячко. За все передачу на Цвика. Той пропускає в напрямку Білозьорова. Ще одна можливість вийти вперед у Електрону. Як же швидко вони відкривають лік забитим голам у сьогоднішній. Також першими Apple Room пропустили фактично на тій же ж хвилині. Атакують гості. Сьогодні Дударенко гостює під контролем гравців у помаранчевих футболках. Правда, ненадовго. Цвик. Можна віддати передачу. Можливість у Білозьорова зрівняти рахунок, але він грає у відборі. Рухається вперед, третій номер, може сам пробити. Удар з лівої. М'яч при свого нового клубу. Пас ліворуч. Швець, удар! Горячко з крата. У чорно-білих рухається вперед Кузбит. Він проти адвокатів був найактивнішим. Удар над поперечкою. Тут м'яч. Передачу Цвик. Теж відкривався на зворотній пас. Отримує напрямку. Загубили, захлинулася атака команди у чорних футболках. Удар. Іншими речами. Зараз Юхименко. Удар по воротам. Стасишин все контролює. Спокійно ці секунди на майданчику. Удар з м'яча Кузбит. Може пробити сам або ж віддати на Юхименка. Максим, удар дальній кут чи передача? Не забив. Закидання вперед Дударенко. Знову Довган проти суперника. Чудовий сейв Гурей. Показує весь свій арсенал фінтів. Малецький удар з лівої рикошет. Горячко не без трудно. Продовжити перспективну атаку. Яремович. З лівої удар в дальній кут Стасишин. Ще одна спроба у Кузбита. Можливість розіграти стандартне положення. Владислав Малецький, Роман Білозьоров, Володимир Цвик, Олександр Дударенко. Йде передача на Білозьорова. Той хотів поміж ніг прошити захист гравців команди «Електрон». Не пощастило. Знову Білозьоров. Тепер з правої прострілює на хорошому рівні. Ну і буде продовжувати підтримувати свою кар'єру. Білозьоров, стійка, гол! Не від... Владислав Малецький. 5 хвилин 50 секунд. Залишається зіграти Малецький. Вперед. Віддає передачу ліворуч. Білозьоров. Пас на Цвика зрівнювати можна, але завелися одні та інші. Ось нарешті ті емоції, які вирували у попередніх двох зустрічах. Цвик! Малецький на замасі! Удар по воротам, нічия 1-1! Як же чудово, Владислав Малецький. 16, відповідно, зіграв через Яремовича. Тарас поміж ніг Малецькому. Тут у підкаті Владислав не пробачить, мабуть, такі дії гравцю команди суперника. Гол! Який шедевр вдається організувати.
Та Стасишина. Передачу віддають хороший удар Мелька з півоберту. Створити сенсацію. І рекламував у своїх соцмережах. Передача праворуч. Кузбит, вихід віч-на-віч, удар, гол 3-1! Стасишин теж грав. Білозьоров біжить на Кузбита, пробиває у суперника Дударенко. Одна з заключних атак першого тайму. Дударенко, гол 3-2! Ось для цього Олександра Дударенка сьогодні запрошував. Далі став 1-1, 3-1, 3-2. Арбітр зустрічі Андрій Наконечний та Володимир Закалюжний. Дають грати гол! Який шедевр від Володимира Цвика, чимось це від Цвика, та й може в один дотик. Білозьоров ставити крапку, Роман б'є поперечка. Передача набирає хорошу швидкість. Цвик один ставити крапку над воротами, летить м'яч. Відпочиває, але він собі дозволяв навіть поміж ніг прокидати куляс Владиславу Малецькому. Дударенко, хороша швидкість, може сам все зробити. Гол! Дударенко лівою! Виймайте! Це вже друга комбінація. Чорнобілі. Була можливість. Тут казали хлопці Ігоря Пунду. Правда, той все ж таки навіть на другий тайм не приєднується. Але Білозьоров пішов на суперника. Простріл на Малецькому. Той в один дотик міг повернути. Простріл! Цвик спиною до чужих воріт пробив у суперника. Біжить вперед Білозьоров. Отримує передачу Цвик. Можна Білозьорова повернути. Роман, удар з лівої! Електрон. Владислав Малецький на перехопленні. Його перший м'яч додав більше віри у перемогу. Дударенко, удар, гол, хет-трик! Без шансів для Данила Горячка. Навідати на Малецького, вихід 2 в 0. Малецький на замасі переграв противника. То Білозьоров. Іде пас на Романа, той пробив по центру Малецький. Чого сині біжать вперед, хороший прохід. Милько удар, мішов Цвика, віддав передачу, потрібно забивати сейв Стасишина. Спробував Милька номер 2, але Стасишин показує у другому таймі значно кращий рівень своєї над лінії воріт Apple Room. Цвик його вистріл. Калюжний, аби Цвик та Білозьоров відійшли від сезону. Команда забиває. Вже 8 голів, але це ще не вистріл опонента. Довган, дуже довго! Ще не бачили в грі. Іде передача на Цвика, можна ставити крапку і знімати усі питання щодо переможця. Покер! Олександр Дударенко. Він сьогодні Команди сьогодні не забивав, натомість Дударенко йшов. Все. Горячко помиляється, Стасишин. Його черга відзначитись, м'яч злетів з ноги. Остання атака, Горячко помиляється, Дударенко, удар, і м'яч влітає, здавалося, у сітку. Частіше своїх близьких, донатьте Збройні Сили України, щоб ми якомога швидше перемогли кацапів. Зустрінемось.